Якщо ти не ложив цю річ, не підіймай її. Про це вам не розкаже ні один ТЦКшник і ні один командир. Про це знають всі і всі мовчать. Отже, додивіться це відео до кінця, і ви будете знати всю правду. Дорослі люди, які прожили довге і цікаве життя, були в різних ситуаціях, завжди виходили з них переможцями. Чоловіки, які вирішують любі задачі, вміють заробляти гроші, утримують сім'ї. Але стається магія, і мозок виключається. Елементарні правила безпеки не виконуються, і це веде до трагедії, каліцтва і смерті. Невже так важко запам'ятати фразу «не ложив, не бери»? Це просто. Виконуєш ці прості дії, і шанс вижити збільшується в десятки разів. Робиш так – живеш.
Самая, наверное, глупая, блядь, растяжка за всю историю, которую я вообще знаю, это дверной звонок в лесу на дереве. И, к сожалению, человек, который шел в головнике, увидел этот звоночек на дереве вдоль дороги, подошел и нажал на него.
Що може піти не так, якщо ти візьмеш річ, яку ти не ложив? Ось 5 причин не брати чуже. В речах, які ти підіймаєш і будеш використовувати, може бути пристрій для стеження. Постійно перебуваючи в тих чи інших місцях, ти даєш противнику інформацію про місця дислокації вашого підрозділу.
Слава Україні!
В речах, які ти візьмеш, можуть бути засоби ворожої пропаганди, листівки, носії з аудіо, відеофайлами, перегляд яких може призвести до погіршення морально-психологічного стану і паніки. Якщо є прямий наказ командира щодо заборони використання ворожого майна, то, підіймаючи речі, ти порушуєш дисципліну і ставиш авторитет свого командира під сумнів в очах його підлеглих, що може погіршити керування підрозділом на полі бою і призвести до трагічних наслідків. В речах, які ти візьмеш, можуть бути хімічні, радіаційні або бактеріологічні речовини, що може призвести до важких отруєнь не тільки тебе, але й побратимів. Смерть і каліцтво – ось наслідки нерозумної цікавості на війні. Перше і найбільш поширене. Речі, які ти хочеш взяти, можуть бути заміновані. Міни-пастки – це одна з найбільших проблем для військових. Заміновано може бути все – від запальничок, магазинів, зброї до тіл побратимів, автомобілів, бойових броньованих машин. Останній приклад. Вибухнули сотні пейджерів на Близькому Сході в Лівані. З часом людина, яка прийшла до війська, стає більш професійнішою, і розпеченим залізом випалюється радянська звичка брати все, що погано лежить. Сумка для скидання магазинів або утилітарна сумка перестають бути сумками-мародерками.
Пам'ятайте, що на війні важливо зберігати холодний розум. Не забувайте про власну безпеку та об'єктивність і допомагайте тим, хто тільки прибув до підрозділу. Це допоможе залишитись вам ефективними та зберегти життя. Слухайте більш досвідчених воїнів, займайтеся самоосвітою, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви не мобілізований, є велика ймовірність, що ви ним станете. І якщо ви будете дивитись цей канал, ви дізнаєтесь багато інформації, про яку вам ніхто не розкаже. Поділіться цим відео з іншими, а особливо з тими, хто вже мобілізований. Підпишіться на мій телеграм-канал, посилання на нього знаходиться в описі під відео.